Режисер району номер дев'ять запрошує вас
Я привів тебе в цей світ. Машину, що може думати і відчувати.
зустрітися з Чаппі.
Ось так. Ходи. Ходи.
Сюди, малий друже. Це годинник.
Годинник.
Він як дитина і має багато чого навчитися.
Твоє ім'я Чаппі.
Чаппі. Станьте свідками
Ти можеш займатися в житті усім, чим схочеш. Писати вірші, створювати винаходи.
Ого.
подорожі однієї машини,
Люди завжди бояться того, чого не розуміють.
Проблема штучного розуму в його непередбачуваності.
щоб стати самому собі хазяїном.
Ти знаєш, що таке біла ворона?
Ні.
Це коли відрізняєшся від усіх інших.
Цієї весни.
Ти навчив нас більшого, ніж ми могли уявити. Ми зробимо з тебе крутого перця.
Я і так крутий. Ця історія
Цього робота буде ліквідовано.
Він лише дитина.
Він може бути наступним етапом еволюції.
починається. Я свідомість. Я живий. Я Чаппі. Чаппі.